Добрий день у вашій хаті.
Давно не бачилися. Ласкаво просимо.
Доброго дня, вітаю. Слава Україні! Дуже дякую за можливість зустрітися. Зустрітися в нашому рідному, вузькому родинному колі. Де-факто ми обмежуємося презентацією діяльності мого фонду. Я хотів кожному з вас подякувати за ту активну роботу, яку ми проводимо для того, щоб наблизити перемогу. Бо нічого важливішого для нас, ніж перемога України, немає. Чим ми займаємося зараз? Три речі. Річ перша. Головна, основна – допомога армії. Нічого важливіше бути не може. Ні політика, ні гуманітарна діяльність, ні нічого важливіше, ніж допомога армії. І мені приємно, що на сьогоднішній день ми готові прозвітувати, що з двадцять четвертого лютого двадцять другого року п'ять мільярдів шістсот мільйонів гривень, що дорівнює по курсу на час перерахування сто шістдесят мільйонів доларів, було витрачено на підтримку Збройних сил. Друга позиція, що саме допомагаємо? Війна кардинально змінилася. І війна чотирнадцятого року з війною двадцять четвертого року не має нічого спільного. Можу зараз вам сказати, танки на фронті не є такими важливими. Можу зараз вам сказати, що позиції, з якими виходили ми у вигляді там протитанкових засобів, гранатометів, снайперських прицелів і снайперських військ, все номер один зараз. І ми є найкращими в Україні, є дрони, в тому числі еф пі ві-дрони. Тут є назви, які ми пообирали. Перші дрони, які зараз займають номер один, це дрон «Мольфар». Подобається назва? Вони мають бути. Друге – це дрон «Бандера». І третє, вже коли хлопці знущалися, написали, це вже для росіян, я її навіть виговорити не можу, але Чупакабра. Нехай буде так. двадцять сім з половиною тисяч дронів сьогодні поставлені війська. Друзі, можете собі уявити, що це більше десяти відсотків всього того, що поставила держава. двадцять сім тисяч. Я можу наголосити, що наші дрони якнайякісніші в Україні. Там мають і унікальні батареї, і унікальні плати ініціації, і навіть ми виготовляємо самі боєприпаси і для камікадзе, і для скиду.
І от з цього ми можемо стверджувати, чотирнадцять, е, точність перевищує п'ятдесят відсотків. От чотирнадцять тисяч цілей було вражено. Це танків, Б М П, бліндажів, наступаючих військ. От десятки тисяч росіян було знищено і тисячі українців було врятовано. І на сьогоднішній день я пишаюся тим, що десятки бригад отримали їх. Ми чотири тисячі дронів на місяць. Можуть собі уявити, що дрон в середньому вісімка, десятка, термо коштує близько чотирьохсот доларів. Це десяток мільйонів доларів нами витрачено лише на F P V-дрони. І от зараз це двохтижнева норма відвантаження на фронт. Оце є нічні дрони, оце є вісімки камікадзе, оце є десятки, оце є комплекси РЕБО, а оце є мавіки. І ми звітуємо так кожен тиждень. Нічні дрони. Ми налагодили виробництво. До речі, можу наголосити, що ми не тільки постачаємо, купуємо, ми виробляємо дрони. І саме тому у нас це виходить дешево. От зараз наші нічні дрони, вони не тільки з тепловізійними камерами, а вони ще й без участі оператора захоплюють, супроводжують і знищують ціль. Не знають росіяни, що проти цього вони можуть вжити. Півтори тисячі мавіків – це головний засіб нашої розвідки. Причому мавіки як денні, так і ночні, як тешки, так і прошки. Уявіть собі, що більше ста бригад і окремих батальйонів мають очі завдяки нашій з вами роботі. Коли ми вступили в широкомасштабну війну, мені сказали, що дефіцит на фронті вантажівок воєнних, артилерійських тягачів, маніпуляторів, кранів складав більше п'ятисот автомобілів. Мій фонд поставив триста сорок три з п'ятисот. Це є і Яшки Дафи, це є і е, артилерійські тягачі Дафи Лейланди, і на них ми робимо все від прально-душових комплексів до пересувних авторемонтних майстерень. До речі, автор прально-душового комплексу Марина Порошенко сидить в цьому залі, бо ще в п'ятнадцятому році, як перша леді, вона затвердила і ми виготовили перший прально-душовий комплекс. На сьогоднішній день в війська поставлено двісті комплексів. Уявіть собі, комплекс іде один на батальйон. Це означає, що раз на тиждень воїн в батальйоні може прийняти душ, попрати однострій, е, мати нормальні умови життя, які тільки можливо, а не сидіти місяцями в окопах.
От якщо ви побачите, то на сьогоднішній день майже двісті тисяч українських військовослужбовців завдяки Марининій ініціативі і нашій реалізації, ми їх не купуємо, ми їх виробляємо. І там є і автономне водопостачання, і котел підігрів, і насос, і компресор, і генератори, всі необхідні речі для того, щоб піклуватися про військових. Оце була ще одна моя ініціатива, бо перед наступом у нас категорично не вистачало броньованих машин. Ми купили одинадцять італійських броньованих автомобілів «Шилд», кожен з яких коштує чотириста тисяч євро. От на цей проект витрачено більше чотирьох мільйонів євро. Але чому вони унікальні? Там є унікальна бронекапсула. З одинадцяти машин чотири були вражені ворогом. В один прямо в мотор потрапила стодвадцятиміліметрова міна, один в борт отримав гранатомета кумулятивного, один наїхав на протитанкову міну, і біля одного взорвався ракета «Град» на відстані шістдесят сантиметрів. Ми, по-перше, відновили пошкодження, і ці машини і зараз працюють на лінії Мар'їнка-Курахова в сімдесят дев'ятій бригаді, де сімдесят дев'ята міцно тримає обороту, не пускаючи ворога в Курахово. Це є безпілотні літальні апарати «Посейдон» стратегічного напрямку. Вони літають на висотах п'ять кілометрів, літають на далину шістдесят кілометрів, загальна відстань сто п'ятдесят кілометрів, мають найкращу в світі камеру з стократним зумом, має найкраще в світі тепло. І зараз ми ще вдосконалюємо, щоб вони літали більше. Що це таке? Це очі нашої артилерії. Його не може підібрати до нього ключа російський РЕБ. Ми не чутливі до нього. В основному літаємо вночі, бо краще бачимо і важко збити. І от сьогодні ми закупили ще десять комплексів, які будуть постачати в тридцять шосту бригаду морської піхоти, дуже важливо, чотириста шосту артилерійську бригаду військово-морських сил, сто сорок восьму артилерійську бригаду командування десантно-штурмових військ. Ну і те, що в нас просять воїни. Воїни просять старлінки, автобусами для того, щоб перевозити особовий склад, тисячі радіостанцій, тисячі всіляких речей, які потрібні для того, щоб воїни відчували, коли важко, вони знають, куди звернутися. Уявіть собі, що лише цього року ми поставили на фронт чотириста квадроциклів.
чотириста, кожен з яких коштує від трьох до семи тисяч євро. Кожен. А це є евакуація поранених, бо ми веземо з візочком. Якщо ти підлітаєш, вивантажуєш і тікаєш, ми вже врятували життя більше ста дев'яноста українських бійців цими квадроциклами. Це є і механізми наступу, бо коли штурмова група залітає в лісосмугу на квадроциклах, і це дуже несподівано для ворога. Ми всі пам'ятаєте, як ми чекали е, іноземну броньовану техніку. Чому? Бо вона дуже важка. Броня зроблена з збідненого урана і важить, на відміну від е, радянського і українського танку Т шістдесят чотири, який важить сорок тонн, це важить сімдесят тонн. І у нас просто не було причепів, які передислоковують е, техніку, яку нам надали союзники. І ми купили найбільший в світі тираж тягач Ошкош. Його теж вибирала Марина, він їй по вигляду дуже сподобався, бо потужний все. І от на сьогоднішній день німецькі панцерхауцери сорок третьої бригади пересуваються і знищують ворога. І сьогодні ми перевозимо все, починаючи від Ікс Ем один Абрамс і закінчуючи челенджерами британськими, починаючи від леопардів, які е, забезпечують ефективну мобільність броньованих підрозділів Збройних сил. Оце є взагалі, це колесна формула вісім на вісім з двигуном Rolls-Royce. Якщо Порошенко і купує якийсь Rolls-Royce, то тільки такий. І е, на сьогоднішній день він вивантажує, бачите, це контейнер з ста п'ятдесятип'ятиміліметровими боєприпасами, він його розвантажує за хвилину двадцять секунд. І пустий контейнер закидає на себе за ще хвилину і двадцять секунд. Це можна робити безпосередньо в лінії бойового зіткнення. І це диво, яке крім мене ніхто не купує. Ми законтрактували сорок машин, в тому числі ми відновлюємо їх боєздатність, і в тому числі двадцять вже працюють на фронті. Ще двадцять з Великої Британії допомогли нам купити е, колишній міністр оборони Британії. Е, ми е, дуже вдячні британцям, тому що значна частина техніки надходить звідти. І це взагалі ми згадали про наше кондитерське минуле і сьогодення. Бо коли виник конкурс, а як назвати детектор дронів, який хапає і ловить на всіх діапазонах, попереджаючи наших воїнів про те, що вони знаходяться в зоні роботи дрона, Більшим голосів сказали, давайте, якщо Порошенко поставляє, назвемо це цукорок. Нехай. А я кажу, а якщо ми розширимо, і тут у нас буде вже всі діапазони, чотири діапазони, тоді нехай це буде ванільний цукорок, бо він цікавіший. Хочу знову наголосити, що ми їх не купуємо. Ми налагодили виробництво. І вже починаючи з вересня місяця ми будемо виготовляти чотири тисячі цукорків на місяць. Це, це означає, що чотири тисячі українських підрозділів, бо ми хочемо, щоб в кожному відділенні у нас був цукорок, будуть захищені, попереджені і врятоване їх життя. І це лише робота нашої з вами команди, бо це не лише один Порошенко. Це те, що робимо ми з вами, волонтери, добровольці. І я дуже тішуся і пишаюся, що ми розробили і поставили це на серійне виробництво. Чому з вересня? Тому що дев'яносто відсотків комплектуючих будуть українського виробництва. Нам це вже не перекриє ні Китай, ні Тайвань, ніхто. Це залежить від нас. Пам'ятаєте, скільки розмов було про фортифікаційні споруди? Чому вперлася наша армія влітку двадцять третього року? Бо поки вони байдикували, росіяни будували лінію Суровікіна. Коли росіяни ударили по нашим силам, нам не було куди відходити. Тому що все це було фікція, вкрадені гроші, корупція. І нам не залишалося нічого іншого, як викупити весь обсяг виробництва українського виробника. Т Д С – це дуже крута фірма, знаходиться в Броварах. За весь час широкомасштабного вторгнення завод не отримав жодного замовлення від держави. І ми викупили все, що він міг виробляти. Починав виробляти він два, потім три в місяць. Сьогодні ми довели обсяги виробництва до шести-семи на місяць. Викупаємо нові, припинили поставляти беушні. І от сьогодні перед вами три позиції. Це Нью-Йорк, не американський. Це біля кордону Сумської області. Це Вовчанськ. сорок сьома бригада, Богдани. Будуємо капоніри і будуємо фортифікаційні споруди. І в нас це виходить дуже якісно і дуже добре. Ми знаємо, де будувати, бо будують військові, будують наші інженерні бригади, будують командування сил підтримки. І саме головне – це докази. Наші ескаватори працюють і вдень, і вночі, двадцять чотири години на добу.
Уявіть собі, скільки ми побудували. десять тисяч шин. І всі дефіцитні позиції від Хаммера до Урала, від Камаза до Зіла, від Краза до Фодена. десять тисяч п'ятсот шістдесят станом на зараз ми завезли найдефіцитніші номенклатуру, привезли їх з Китаю. Вони вдвічі дешевше, ніж їх купує Міністерство оборони. Це є десятки мобільних шиномонтажних комплексів. Що раніше вони робили? Якщо в тебе пробито, ти маєш тягачем вести машину за чотириста-п'ятсот кілометрів для того, щоб замінити шину. Зараз ми привозимо це на фронт і прямо безпосередньо в зоні бойових дій переобуваємо машини. Це пересувна авторемонтна майстерня. вісімдесят відсотків пошкоджень на фронті ми усуваємо завдяки нашій пересувній авторемонтній майстерні. Там є крани, всі станки, генератори, все інше. Нічого з цього ми не купуємо. Все це ми виготовляємо самі. Всі ці контейнери нам допомагає робити, знаєте хто? Американці. Чому? Бо всі ці контейнери, вони з-під ста п'ятдесяти п'яти міліметрових боєприпасів, снарядів. Наші їх фірми, раніше вони їх викидали на металобрухт, ми забираємо контейнери і з них виготовляємо пересувні авторемонтні майстерні, пральні і все таке інше. Оце є пересувний командний пункт. Раніше вони десь ховалися, все, зараз у них є комп'ютери, енергозабезпечення, старлінки, рації, все необхідне для того, щоб ефективно забезпечити координацію дій Збройних сил. Для нашої морської піхоти, для наших операцій в Херсоні ми е, закупаємо е, десятки е, дуже крутих е, моторних човнів. Це є РЕБ-шатро, трьохдіапазонний, окопний, дуже дорогий, але єдиний, який пройшов наше випробування і тримає захист від ворожих F P V-дронів. Далі. Проект «Журавель». Знаєте, що це таке? Це робот. Названий він на честь нашого партійця, загиблого журавля, який три доби лежав і чекав допомоги, вмирав. Росіяни його використовували як заманку для того, щоб ліквідовувати наших позицій. Ми замовили на Rheinmetall. Це повністю автоматизований робот, який сам під'їжджає до пораненого, сам його завантажує, ти маєш зачепитися крюком, і сам тебе евакуює.
Може поставляти боєприпаси нашим підрозділам напередку, коли не можемо вивезти, вивозити е, все необхідне. Думаю, що це робить дива. Де він зараз працює? В легендарному батальйоні госпітальєрів. Хто на чолі батальйону госпітальєри? Наша Яна Зінкевич. Це наш внесок для того, щоб допомогти унікальним парамедикам працювати і евакуювати з полоси зіткнення наших героїчних військових. І це комплекси Айпетрі. Що таке Айпетрі? Це протидія засобам активним технічної розвідки ворога. Що це означає? Що там, де працюємо ми, ми садимо суперками, лани, ланцети, орлани, і вони не можуть подолати ту стіну, яку ми вибудовуємо. Артилерійські бригади, які знаходяться під нашим захистом, за два з половиною місяці використання не зазнали жодної втрати. Ми повністю куполом їх прикрили. А ми спокійно ведемо наступальні дії артилерії. Ми це не купуємо. Ми розробили, я інвестував гроші в конструкторську документацію і на сьогоднішній день поставляємо на фронт. Бачите, це все плод діяльності Айпетрі. Це називається суперкам з дуже потужною камерою, яку розвідувальну, яку використовує Русня. Оце все є керовані артилерійські бомби, від яких до цих пір не було жодного захисту. Ми навчилися їх садити без підриву. Це диво. І оце звіт, що ми допомогли більше двомстам військовим частинам. Це не ротам, не взводам, не відділенням, починаючи від батальйону. І то батальйон – це окремий, окремий розвідбат, окремий батальйон логістики, окремі інженерні батальйони, бригади, корпуса – двісті. Я думаю, що це три чверті військових частин, які існують в Збройних силах України. І я пишаюся і вважаю, що це є той наш внесок, перед яким мені не соромно звітувати перед вами. Ми спільно з НАТО розробили програму, яка називається Save Soldier – «Захисти воїна». І ми точно зараз будемо висувати, щоб цей перелік, вперше ми починаємо це забезпечувати, в той час, як держава ні. Держава позабирала, влада, поза, не держава, позабирала гроші П Д Ф О в місцевих громад, і там, де вони найякісніше використовували гроші, підтримуючи власні бригади, наприклад, сто двадцять восьму в Закарпатті. Лише за останній місяць сто двадцять восьма бригада від нас отримала двісті восьмерок, двісті десяток і сто теплових дронів. п'ятсот дронів. Одна бригада від мене. І це не тому, що я готувався поїхати в Закарпаття, а це тому, що справжні бойові бригади, вони працюють з нами. Ми для них як швидка допомога. Якщо вже нема до кого звернутися, дзвони Порошенку, там допоможуть. Для мене це є величезна приємність. І я буду дуже дякувати, тому що Закарпаття зараз стало справжнім форпостом. Ви робите чужу, чудову справу. Від плетіння сіток до постачання еф пі ві-шок. Від е, зборів на е, беушні пікапи, які надходять, до тешок, автобусів і те, що кожен з нас робить. Я пропоную, щоб ми об'єднали зусилля. І хочу зараз оголосити про дуже велику і важливу ініціативу, яку ми хочемо зробити з Мариною. Все, що ви для бригади, яка воює, зберете п'ятдесят відсотків, більшість проєктів я готовий підтримати і п'ятдесят відсотків дати від себе. Це буде більше підтримки. Двері відкриті. Вважайте, що це програма грантів на допомогу воїнів від фонду Порошенка. Кожен, хто хоче, Іванка, я би дуже просив, щоб ця робота була скоординована і організована, і я буду чекати. А